Всім привіт, з вами Hohker. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. І це основна кар'єра, якщо що, і можливо, я би хотів навіть дати пару спойлерів, але дивіться відео до кінця. Але ще хотів щось сказати точно. Пишіть обов'язково якісь коментарі. А зараз у нас Гран-прі Бахрейну. Як я вже казав, ми міняємо календар, ми поміняли календар дня. Кількість гонок, слава Богу, не зменшили. Тобто, вже шостий сезон підряд, так само, як і в принципі у всіх моїх кар'єрах, я їду по двадцять чотири гонки в кожному сезоні. Ну, шістнадцять гонок не цікаво, да, то швидше, але не цікаво. Тому знімаємо двадцять чотири гонки, в принципі, як і завжди. І за ці двадцять чотири гонки, якщо може статися більше подій, ніж, ніж за шістнадцять. Ну і то, шістнадцять гонок, то треба ще з розумом вибирати кожну трасу. Про то я вже мовчу, тому ліпше зразу двадцять чотири, і з тих двадцяти чотирьох на цей сезон, вже аж через п'ять сезонів я прибрав п'ять, ой, не п'ять, я прибрав просто неулюблені траси, от ублюдські. Я би прибрав ще, правда, Мексику і Бразилію, але ну який від того сенс. Я прибрав Китай, я прибрав Японію і Угорщину, то в принципі хватає. І так от, у нас вже розпочинається стартова решітка на сьогоднішню гонку в Бахрейні. Я на пол позиції. Далі, Рассел другий, красава. Ну, не Леклер, звичайно, який міг би бути на полі, але теж нічого. Третій Норріс, четвертий Берман, п'ятий Стролл, шостий Піастрі, сьомий Антонеллі, восьмий Албон, дев'ятий Окон, десятий Дуен, який повернувся в Формулу один, одинадцятий Ферстаппен, дванадцятий Арон, тринадцятий Цунода, окей, чотирнадцятий Хаджар, п'ятнадцятий Бортолето, шістнадцята Мер, її вже давно пора лівати, сімнадцятий Лоусон, вісімнадцятий Мелані і останній у нас Альпіни. Це Гаслі і Франко Колапінто, який сильно відстає доволі таки від мого часу, аж на чотири секунди. Ну, це не то, щоб сильно, це ого-го як сильно. По вибору резини у нас весь пелотон розподілився на команди. І у нас аж три команди. Тільки я і Норріс стартують на мідіумах, далі у нас там Берман, Стролл, Піастрі, Окон, Хаджар і Лоусон на софтах і всі решта на хардах. От для чого, правда, Рассел взяв хард на старті, я не знаю, ну, Леклер минулого року, ну, як року, минулого сезону їхав по такій самій стратегії, ну, я не знаю, що ще сказати. У нас тим часом старт, я зриваюся з місця, да, правда, я пів секунди потратив на те, щоб зір-, зірватися з місця, моя реакція була така собі, но не страшно. Одним словом, поки що я лідер, і я починаю від них відриватися, бо тому що там Берман нападає на Норріса і обходить його. Рассел відкотився з другої позиції аж на п'яту. І не молодець уже, не красава. Ну, Леклер би сто процентів витримав. Ліпше би Леклер лишився, бо Берман, ну не знаю, не знаю. До речі, мені Феррарі хотіли втюхати стратегію soft, medium, medium. Я на то, звичайно ж, не повівся. Ну і що, долб ставити свій soft, medium, medium. Ні.
Я їду по розумній стратегії, я їду з одним пітстопом. І, до речі, женуся за свою шостою перемогою підряд на цій трасі. За, ші... за всі шість сезонів я тут виграв. Скільки раз? Ну, врахуйте, що зараз четвертий раз виграю на Феррарі. Ну, ще б там вигравав на Мерсах, на Вілках. Ну, можливо, правда, виграю зараз четвертий раз. Принаймні, я за шостою перемогою женуся. Не факт, що я виграю, але подивимося. Я не буду нічого спойлерити, але про спойлери. Обов'язково ще раз пишіть коментарі. Байдуже на лайки, на перегляди. Блять, просто пишіть якісь коментарі. Мені важливо це. Мені реально важливо. Ну, під відео може збиратися одинадцять лайків, но коментарів ноль. Ну, типу, що за херня? Так не має бути. До речі, мій темп на першому колі був дуже і дуже помаленький. Це тому, що я минулого дня ще їхав квалу, то... Ні, не минулого дня я... Ні, сьогодні я їхав квалу, точно. Я сьогодні їхав квалу і... Ну, так собі, чесно скажу, вона мені вдалася на першому і другому сегменті, але на третьому сегменті я піднажав. Це у нас повтор старту. І давайте подивимося, як же все-таки Джордж Рассел програв позицію. Він тупо змістився вправо і все. Просто пустив газ, пропустив Норриса, Бермана і, не дай Бог, би ще Піастрі пропустив. Ну, але у Піастрі там була своя проблема, це Ленс Стролл, який віддався все-таки, ну, не сказати, що віддав... Ну, коротше, Стролл піднявся, і зараз проблема для Піастрі це Рассел, який не стає для нього, правда, такою ж проблемою, тому що Рассел тут починає відриватися. Це у нас, до речі, битва між Вільямсами. Ферстаппен одинадцятий, Дуін дванадцятий, ой, Дуін десятий, во. Але тут Ферстаппен вирішує чомусь атакувати Дуїна, і Джек Дуін, в принципі, тут продовжує боротися за то одне очко. Ну, не знати, чи Ферстаппен, правда, щось зможе зробити в цій гонці. Ну, типу, це Ферстаппен, від нього можна очікувати все, що завгодно. Він зараз свого напарника виб'є і скаже: бля, пацани, ну ви повинні були сказати, щоб він мені дорогу уступив, я ж Макс Ферстаппен, альо. Так от. Там, до речі, Алекс Албон женеться за Редбулами і не доганяє, бо тому що, ну то Алекс Албон, йому окрім Вільямсів нічого тут, в принципі, не треба. Одним словом, тут Джордж Рассел е, далі продовжує гнатися за Стролом, ну нічого в нього не виходить. Старт, до речі, для хардів, ну типу, у Джорджа був більш-менш, але можна краще. Нічого не скажеш, просто можна краще. Але у нас, до речі, тут давайте так, зміни в пелетоні. У нас помінялося топ п'ять, як я вже сказав, і от ще раз топ п'ять помінялося, вже ближче до четвертого кола, можна сказати, це третє коло. Але а, тут Піастрі догнав Джорджа, ну, типу, таке собі, чесно скажу, ну, нічого, нічого. А, Джордж мав би ще, типу, відігратися. Це Берман, який мене проходить, ну, поки що його софт дозволяє пройти мене, ну, то тільки поки що. І поставити найкращий круг. А мій найкращий круг, чесно, такий собі. Но Поруч, поруч з Берманом. То найголовніше, просто поруч. Так от, нас там Ландо Норріс в двох і п'яти секундах від нас, тобто лідерів. І він тримає позаду себе групу з, зі Стролла, Піастрі і цього Рассела, во. Ну, правильніше через те, що мій тімейт назвати його Джорджем, тож давайте будемо назвати його Джорджем Расселом або просто Джорджем. Це ж все-таки мій напарник, але не знати наскільки, бо тому що я очікував своїх напарників Ферстаппена, Бермана, Піастрі, Норріса. То були мої, ну не дай Бог Стролла. Ну, Стролл то був прямо от крайній. Ну не дай Бог він би був у мене тут в команді. Одним словом, це були всі, на кого я сподівався. Ну то що, я ще правда, чесно, сподівався на те, що Леклер може лишитися, бо тому що не факт, що він би сто процентів пішов, але, ну, нічого тут вже не скажеш, тут просто Джордж прийшов і, ну, сиди з ним і сиди. І при тому він прихірив чуть-чуть, бо тому що я головний в цій команді. І заради того, щоб він прийняв контракт і щоб не довелося Феррарі брати якогось пілота з Формули два, ну це Ферстаппена битва проти Окона, і щоб Феррарі не довелося брати пілота з Формули два, вони тупо підняли Джорджу зарплату на три відсотки замість того, щоб заплатити йому сорок відсотків. Класно, класно. І через те, що в мене зарплата не шістдесят відсотків, то ми буквально ніхіра не можемо зробити. І це тільки тому, що у Джорджа сорок три відсотки зарплати, і я ніяк не можу їх відбити, якщо що. Я Джорджа догнав по рейтингу проти напарника по команді, і давайте все-таки прокоментую маневр Ферстаппена, ну, звичайно, блін, нічого не скажеш. Так от, це Ферстаппен кидається вже на Антонеллі, молодець, і знову його проходить. Ну то як знову, в принципі, його проходить спочатку. Одним словом, а, я злий на зарплати, якщо мені її до кінця сезону не піднімають на кілька процентів, я в команду повернуся не раніше десятого сезону. Все. Ну а так, то я міг би повернутися на восьмий, дев'ятий, десятий сезон. Отак, якось так. Ну ви поняли. Да, мені б хотілося ще, правда, катнутися разок ще в Мерсах, попробувати Макларен, попробувати Red Bull, повір-, перевірити, чи став він кращим. Правда, Крістіан Хорнер, правда? Правда, Макс Ферстаппен, да? Ай, сука. Ну нічого. У нас зато гонка поки що, можна сказати, удачна, бо тому що у Бермана софти вже здають, а Рассел починає підніматися за рахунок хардів. Поки всі тут їдуть на сліках, ну я, ну да, сліках і на мідіумах, то Рассел, ну поки що користується цим. Можливо, це навіть було геніально стартувати на хардах. Принаймні, Леклер робив то саме минулого сезону, тільки старт у нього був в рази кращий. І програвав він не так багато, він програвав дуже і дуже мало на відміну від Джорджа. Це, можливо, з непривички. Ну, типу, Джорджа можна поняти, він сезон не їздив за болідом, так ще й не їздив там, де не очікував опинитися. Тобто, він не очікував бути в Феррарі, він, ну, очікував, якби там повернутися в Мерседес, ще якусь команду. Не да, ну, може, взагалі не хотів повертатися, а тут Феррарі йому кинули контракт. Ну, я хз. Це, до речі, була моя невелика помилка, штраф мені за то не дали, бо я лишився в межах треку. Ну, але Це Джордж, який до мене потихеньку підкрадається і думає, як би то мене атакувати, але нічого в нього поки що не виходить. Це Берман, який дивився за цим всім шоу. Це Норріс, який їхав за всіма, а це Піастрі, який пристроївся за Норрісом. І Ферстаппен позаду Піастрі їде. І Дуін, до речі, теж догнав Red Bull. Ну, це не спойлер, це просто так, до слова. Дуін догнав Red Bull, молодець. Одним словом, це Піастрі, який потихеньку наздоганяє Норріса, який їде на софтах, чи навпаки. Ні, Норріс їде на мідіумах, точно. А Піастрі їде на софтах. І тобто Піастрі, по суті, зараз робить пітстоп першим по стратегії. А от Red Bull, ой, точніше, Williams теж їдуть на хардах. Двоє пілотів, по-моєму, на хардах їдуть. Одним словом, неважливо, реально неважливо. Це у нас Ферстаппен, який вже женеться за Піастрі, і от-от його пройде. А це Піастрі, який поки що старається взяти Д Р С у Ландо Норріса, свого напарника, і він його бере. Він бере детекцію і, в принципі, все чітко. Далі, правда, Піастрі свалив бокси, як і половина пелотону, які були на софтах, но нічого. Е, з ким не буває. Так от, це Джордж позаду мене, і я тут розумію, що все, халява закінчилася. Або я зараз борюся до останнього, це моя помилка була, де я змушений був вже використати повтор. Я цього, якщо що, прям не очікував, ну, в той момент я просто відволікся на телефон. От саме тому я так хірово затормозив. Так що повтор був заслужений. Одним словом, ну там просто щось дуже важливе в телефоні було. Одним словом, це у нас Джордж Рассел старається мене доганяти потихеньку, ну нічого у нього поки що не вдається, його проблеми. Але вдалося. Ну і то недовго, бо тому що він за кілька кіл на пітстоп поїхав. Я все-таки вирішив залишитися. Він з хардів переходить на мідіуми. Що, до речі, нелогічно. А це я стараюсь якось від нього відірватися. Ну, чи в мене вийде щось, я, звичайно, не знаю. Ну і тут треба думати довго. Але Джордж виїжджає позаду двох Мерседесів і позаду Дуїна. Але попереду Ферстаппена, попереду Бермана, попереду Піастрі, попереду Норріса, попереду всіх, хто міг би йому завадити. Але тут уже, до речі, Колапінто заїхав на пітстоп, ну, Колапінто тупо гонку засрали. Це у нас битва Ліама Лоусона і Айзека Хаджара, які боролися з, з цій гонці, скоріше за все, за чотирнадцяту позицію. Ну, скоріше за все, я не можу сказати точно. Ну, ймовірно, вони за очки точно не боролися, але за топ п'ятнадцять точно. Хоча, ну, яка їм різниця, типу, якщо вони що так, що так зараз без очків. Ні, Лоусон, по-моєму, з очками. Чи Лоусон без очків? Я не пам'ятаю, коротше, неважно. А, ні, Лоусон з очками, точно, він в Австралії два очка заробив. Точно. А от Айзек Хаджар по скрипту без очків. І минулого сезону, якби не баг на спринті у СПА, ну, він би тупо був без очків минулого сезону, і навряд чи Вікар би його залишив на цей сезон. Взяв би, напевно, якогось пацана з Формули два. Одним словом, це пітстоп, мій пітстоп оптимальний і хороший. Виїхав я вчасно, пацани спрацювали вчасно, без помилок.
Обожнюю пітстопи Феррарі. Це Джордж, який мене догнав. Це е, його найкраще коло тільки що було. Це Берман. А зараз Оскар Піастрі і Макс Ферстаппен доганяють мене двоє. І це мені ще одна проблема, бо тому що харди в мене не прогріті, а у Ферстаппена і у Піастрі свіжі мідіуми і свіжі софти. Сказати, що я розчарований і не дуже такий веселий, нічого не сказав. Піастрі намагався пристроїтися за Максом, але у нього нічого не получалося. У нього тупо нічого не виходило, бо ту... це Лосон, до речі, мотор розгорає. У нього тупо нічого не получалося, бо тому що, ну, він нічого не міг з цим поробити. Ну, це я вам, до речі, чуть на майбутнє показав, ось цей схід Лоусона. Тут я чуть перепутав, все, ну ви не розчаровуйтеся. Одним словом, не будемо на то відволікатися. Як ви побачили, тільки що пройшов Оскара, і зараз моя головна ціль — це Макс Ферстаппен. У Оскара мідіуми вже там скільки кругів п'ять, ну фактично вже шість, і там позаду Норріс на софтах. <laughs> Геніальна стратегія. Papaya Rules. Знаєте, Оскар стартував на софтах, ну якось неправильно, що Норріс мав би їхати там medium hard soft або soft hard, ні, medium medium soft, якось так, ну неважливо. Papaya Rules. Soft medium і, і medium soft. Papaya Rules, все. А от далі, як складеться стратегія для Піастрі і Норріса, я вже хз. До речі, ставте ставки, хто буде з Макларенів раніше на подіумі. Оскар чи Ландо? Я ставлю на Оскара, бо тому що він поки що цього сезону їде краще. Не в кваліфікаціях, але в гонках точно. Поки що Макларен, напевно, роблять йому пітстопи раніше. Ну, це Бахрейн, тобто тут від стратегії залежить, як той пітстоп зроблять. А це битва Бермана і Ферстаппена. І Ферстаппен відіграє позицію у Олівера. Але тут уже був інший, якби, прикол. Чи піду я в атаку на Олівера? Як ви бачите, я іду в атаку, ризиковано доволі таки атака, чи не влітає Ферстаппена. Трошки, трошки там залишалося до контакту з Олівером, але все-таки я його догнав і прийшов. Далі моя ціль була Макс Ферстаппен, який починав потихеньку відриватися. І нічого у нього, правда, не вийшло, і він все-таки здався там щось на якомусь колі. Ну, коротше, ні, на двадцятому колі він точно здався. І на двадцять першому він поїхав в бокси. Чи на, чи на двадцятому ще. Одним словом, я його догнав, догнав, все, більше від мене нічого не потребувалося. Це я, який поки що лідер гонки, і, як я вже казав, я їду з одним підстопом, тобто підстопів не планується. І я поки що одинадцять секунд попереду від Джорджа, тобто стратегія з одним підстопом вроді як і працює, а вроді й ні. До речі, якби, напевно, Джек Дуен і Албон хотіли зараз safety car, ну не в цьому житті. А Ферстаппен, до речі, на тракторі, який піднявся по характеристикам нарешті, для Ферстаппена, для нарешті, ура, там, що там ще можна сказати. Одним словом, він бореться за подіум. Не за перемогу, але за подіум. Це трошки онборду від Албона, який не збирався атакувати за якимсь хером Норріса. Ну, зараз його, напевно, буду атакувати на прямі, бо тому що, ну, типу, який сенс був його тут атакувати, якщо є пряма. Причому Ландо не дістав до Антонелі, який зараз бу-, ну, буквально ні за що не бореться.
Але о, це, до речі, Джордж, який підібрався до мене за всі ці кола, якщо що. Але його софт уже не свіжий. Його софт зараз так само, як мій хард. І ще кілька кіл софт буде в десять разів гірше за мій хард, який не сильно вже таки після цього моменту, після цього кола спортиться. Так що Джордж хай задумається над моїми стратегіями і над тим, що я пережив у всіх командах. Ну, принаймні в Вільямсі я пережив погані часи. Але це вже інша історія, я думаю, ви її прекрасно знаєте, хто давно дивиться мене. Ну, до речі, деякі глядачі навіть пропали після того. Ну, але я не ображаюся. Ні, ладно, я ображаюся, но все одно. Я нагадую, пишіть коментарі. А зараз настав час спойлерів. Не в середині відео, звичайно, але вже майже під кінець. Так от, спойлер, пол-позиція, не Бахрейн. Ну, далі там, якщо що, я гонку після цього відео не проїжджав в основній кар'єрі, так що думайте самі. І спойлер не спринт. А, да. Так що думайте самі, що там і як. Так що, хто правильно додумається, обов'язково пишіть правильну відповідь в коментарях. А я вам буду відповідати так або ні. Ну, хто догадається перший, той комент закріплю. Так от, і, ну, сотку, звісно, не скину, тому що карти нема, так що на гроші не граємо, отак. Граємо на закріплений коментар. Це у нас Джордж Рассел, який програє мені позицію, що йому, що я постійно в цьому відео кажу, це, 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 ну, одним словом, неважливо. І у нас вже останнє коло, це Олівер Берман там десь в п'яти секундах від Макса, Макс в дев'яти секундах від нас, і тут битва між Джорджем та мною. І згадайте четвертий сезон. Ос- останній круг, Бахрейн, Мерседеси, Джордж Рассел і я боремося за перемогу. Це Стролл, який намагається догнати Піастрі. Нічого в нього поки що не виходить. А от Оскару дуже важливо зараз берегти свою позицію. У Стролла резина була набагато свіжіша. Це Рассел, який мене все-таки пройшов і хоче відігратися за той самий четвертий сезон, за перемогу в четвертому сезоні. Це була ризикована атака на Рассела, яку я успішно, можна сказати, виконав і буквально пересрав, коли я його догнав. Так от, неважливо, неважливо. Так от, це Ферстаппен, який в восьми секундах вже від нас, а не в дев'яти, тобто, по суті, він відіграє через нашу битву, але не відіграє точно до кінця. Е, далі, що далі? Я починаю від нього відриватися, і він нічого зі своїми софтами, з гнилими софтами, нічого не може мені зробити. І він знову вже вдруге на останньому колі програє мені битву. Сумно, не сумно, але байдуже. Це Стролл, який знову намагається догнати Оскара, і він відіграє, сильно відіграє, якщо що. А Піастрі нічого не може зробити. Там Норріс, до речі, тільки десятий, позаду Албона!
Ви розумієте, позаду кого він? Це Джордж намагався мене пройти, але ні хрена у нього не виходить. І я все-таки знову, уже в шостій цій грі, за всі шість сезонів перемагаю Гран-прі Бахрейну. Це моя шоста перемога поспіль на цій трасі. За всі сезони. Це тільки шостий сезон, якщо що, якщо що. Шостий сезон, шоста перемога. Давайте так, десять перемог і підписуйтесь на канал, і буде дві тисячі нас, буде класно. Так от, у нас фінішували Ферстаппен, Берман, Піастрі зараз доїжджає, всі у нас доїжджають. І, якщо що, Оскара чуть Стролл не пройшов. Так от, у нас зараз буде подіум. І вгадайте, хто у нас на подіумі. Правильно, я на подіумі, ну я виграв гонку, Рассел на подіумі. І вгадайте, хто ще. Макс Ферстаппен, чого він чекав весь п'ятий сезон. І у нього там, по-моєму, чи то один подіум, чи то ноль подіумів. Я нічого за то не можу сказати. Неважливо. Так от, це я поки що йду рвуся до Феррарі. І от Ферстаппен на тракторі на подіумі. Круто, класно. Ну, правда, гімн Нідерландів не буде грати на подіумі. Ну, нічого страшного. Чекаємо Ферстаппена в Феррарі. Бля, прикиньте, я зараз такий ліваю з Феррарі, йду там в Макларен, як я планую, або в Red Bull. І тут Ферстаппен такий приєднується в Феррарі, і тут гімн Нідерландів, гімн Нідерландів. І так всі двадцять чотири гонки поспіль. Ну, уявіть, якщо таке буде. Хоча я думаю, що я просто так чемпіонський кубок віддавати нікому точно не буду. Я хочу побити поки що свій рекорд, бо тому що мій рекорд то вісім кубків е, чемпіона в F один двадцять чотири. А я хочу здобути ще вісім. Ні, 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 стоп. У мене вісім кубків чемпіона в F один двадцять чотири. Ну і, да, хочу здобути дев'ять або десять хоча б. Неважливо. У нас поки що ось такі результати. Берман не на подіумі, на домінуючому боліді. Ну да ладно. Антонеллі чуть відкотився, аж сумно, реально сумно. Антонеллі може їхати краще, як ми знаємо. Він бореться за подіуми, а то і за перемоги. Лоус, у нас єдиний схід, це від Ліама Лоусона. А зараз давайте подивимося на особистий залік моїх, як моїх, просто пілотів. Так от, я лідер, друга гонка поспіль виграна, і це у нас п'ятдесят очків. Рассел відстає на сімнадцять, Берман відстає на двадцять, Піастрі відстає від Бермана на вісім, Ферстаппен від Піастрі відстає там щось на сім. Це у нас кубок конструкторів, Хаси нам просирають, Макларени вже, враховуйте, просрали. І у нас багато хто без очків, починаючи там, по-моєму, з Цуноди. Так от, по рейтингу нічого не міняється, у мене все максимальний, і по зарплаті теж нічого не міняється. Дякую, що подивилися відос. Обов'язково пишіть коментарі. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на instagram, вступайте в Discord сервер і телеграм. Всім па-па.